На 2014 рік за що куплено? Ну, реально,
Дороги не робляться.
Дороги не робляться.
Компенсації за перевезення пільгових категорій ніхто не надає. Згідно чинного законодавства.
Ну та скільки можна? Ну,
Ця вся інформація ви в телевізор виложите, а не їм.
То що їм треба?
І не висмикуйте те, що їм вигідно, а те, що ми кажемо. Організація руху, туалети для водіїв на кінцевих зупинках. Ніхто нічого не... Де є? На каскад підіть. Там ще ви люди вибивають шоферам, що йдуть в корчі. Обласна лікарня, трикотажка.
Ще й до Верховної Ради наш народ.
Організація руху.
З такими показниками.
Ями, організація руху, заїзні кишені.
А не в Верховну Раду.
Всі автобуси завтра зупиняються.
Так. Всі. З самого ранку.
Тут є кожний представник.
Так, безстроково.
Шановні, будь ласка, прошу перевізники, що стаєте?
Пішли.
Ви сказали, послухали. Будь ласка, донизу і на консультативну раду.
Хай тепер вони нас шукають.
Хай шукають.